Привіт, друзі! У багатьох людей подорожі асоціюються зі словосполученням «великі гроші». Мене звати Руслана, і в цьому відео я запевню вас, що це не так. Сьогодні більшість з нас мріють побачити світ, і найкраща можливість для реалізації цього бажання – економ-тури. Економ-тури до Європи – один з найоптимальніших варіантів для тих, хто поки не готовий витрачати багато коштів на подорожі. До того ж, їхати в тур з групою завжди дешевше і значно цікавіше, ніж одному. Зазвичай економ-тури включають в себе відвідання кількох відомих туристичних місць. І це велика перевага, тому що за невеликі гроші можна відвідати кілька країн. Також під час подорожі супроводжуючий групи допомагає організувати час, щоб всюди встигнути, і завжди надає допомогу у різних ситуаціях. Економ-тури в Європу включають в себе відвідання не лише сусідньої Польщі і Угорщини, а й Італії, Австрії, Чехії, Франції і Німеччини. Такий відпочинок коштує зовсім недорого, але при цьому надає масу різних можливостей. Ви спитаєте мене, а зовсім недорого – це скільки? Моя вам відповідь – навіть за 40 євро ви маєте можливість побачити Європу. Як це зробити? Дивіться. Заходимо на сайт Аккорд-тур, зліва обираємо розділ «Автобусні тури», далі «Економ-тури». Вуаля! Оберемо будь-яку країну, наприклад, Італію. Дивимося ціну туру і бачимо, якщо спланувати подорож за 3-4 місяці, то ціна буде просто фантастичною. Тобто для того, аби реально зекономити, скористайтесь раннім бронюванням. Один і той самий тур буде мати різну вартість в залежності від дати його покупки. Все просто, чим ближче до виїзду, тим дорожче. 61 євро коштує тур на 4 дні, в якому ви відвідаєте Італію, Угорщину і Словенію. Плюс в ціну входить 3 екскурсії, переїзд, ночівля в готелі і сніданки. Повірте, ситний сніданок вже економія на обіді. Тільки не забувайте про правило шведського столу. Їсти можна досхочу, брати з собою заборонено. Цікаво, як саме пройдуть ці 4 дні в наведеному мною турі? Переходьте за посиланням вгорі та насолоджуйтесь відеооглядом. Мій колега Марк вам все розкаже. І це не єдиний приклад економ-туру, який має Аккорд. Наприклад, взимку можна покататися на лижах в Польщі та релаксувати в термах Словаччини. Навесні відправитися досліджувати римські вулички, влітку скупатися у морі в Болгарії, а восени відвести душу на найбільшому фестивалі Європи – Октоберфест. Варіантів маса, варто лише уважно дослухатися до своїх бажань. Відправитися в такий тур можна всією родиною. Для дітей передбачені суттєві знижки, що дозволяють виділити кошти на розваги та відвідування аквапарків, зоопарків та інших чудових місць. Одним словом, економ-тури являють собою чудовий спосіб змін, які цілком можливо стануть суттєвим кроком назустріч щастю.
Дивіться уважно програму. В таких турах часто є нічні переїзди. Так, одну-дві ночі ви проведете в дорозі, а не в готелі, але саме за рахунок цього зможете за розумні кошти побачити Париж. Погодьтеся, знайомство з Ейфелевою вежею того варте. І повірте туристу зі стажем, нічні переїзди – це не біда. Навпаки, нічні переїзди – це економія часу. Вночі їдеш, а рано вранці вже гуляєш по ще сонному Відню, наприклад.
Ну что ж, Вена, привет! Чем сегодня нас будешь удивлять? Мы приехали в Вену достаточно рано, скажу так, она еще даже немножко не проснулась. Но мне очень понравилось гулять по пустым улицам. В этом есть своя изюминка.
Тому, якщо нічні є, візьміть з собою ковдрочку і подушку. Ну і, звісно, зубну щітку далеко в валізу не ховайте. Так як наш тур з нічними переїздами, я просто хотіла порадити вам декілька речей, які додадуть комфорту у вашу подорож. Перше – це подушка для подорожей. Друге – це ковдра обов'язково, бо вночі може бути холодно. Зручний одяг. Ну і можна веселу масочку, у мене вона з мопсиками. І вкладаємося спати. Як заговорили про економію, то давайте дам вам ще парочку лайфхаків, як зекономити на подорожі більше. Ще вдома беріть з собою різноманітні перекуси – батончики, фрукти й горіхи. Це допоможе зекономити гроші, не витративши 5 євро на якийсь сендвіч. Важливо, є правила провозу продуктів і в кожній країні вони різні. Тому м'ясо, ковбасу і молоко не беріть, можуть конфіскувати на кордоні. Не менш смачна, а й набагато дешевша їжа подається в невеликих бістро, створених швидше для місцевих, ніж для туристів. Озирніться і подумайте, де б ви обідали, якби це було ваше рідне місто. А деякі продукти можна купити в звичайних магазинах або ж на ринку. Це не тільки дешевше, але й часом ліпше ресторану. Покупка французького сиру, швейцарського шоколаду або іспанських апельсинів. Ось досвід, який закарбується в пам'яті. Багато європейських країн пишаються чистотою своєї води. У Швейцарії, до прикладу, з-під крану ллється вода такої ж високої якості, як бутильована питна. А у Нідерландах у воду з-під крану взагалі додають вітамін Д. Тому сміливо можете набирати собі воду тут. Проте, якщо ви не хочете гуглити, що там з водою в країні, куди відправляєтеся, просто купіть упаковку питної води в Україні і покладіть у багажне відділення вашого автобуса. А на зекономлені гроші зможете купити сувеніри на пам'ять. Їдете в тур заради шопінгу? Обирайте періоди великих знижок. Але зауважте, що періоди їх проведення у різних країнах різняться, тому краще витратити вдома декілька хвилин і перевірити точні дати. Це ліпше, ніж запізнитися на один день і пропустити величезний сейл. Міняйте гроші в тих обмінниках, яких порадить гід. Він точно знає, де курс найбільш вигідний. Пам'ятайте, що найкраще ви можете отримати безкоштовно. Прогулюватися вузькими вуличками Кракова, спостерігати, як сідає сонце в кришталеве Адріатичне море, спілкуватися з людьми та вчитися новому. Це все не коштує грошей, але залишить спогади на все життя.
Як бачите, обмежений бюджет не заважає подорожувати. Головне – це нестримне бажання пізнати світ та отримати незабутні враження. Тому не вагайтеся і живіть наповну разом з Акордом. І як казав Генрі Форд, зекономлені гроші – це зароблені гроші.